Вітаю! А давай сьогодні разом пригадаємо правила переносу слів. Перевірка домашнього завдання. Відгадай загадку. Непроста у нього роль. Між звірей він, як король. Грива жовто-золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев, це, звичайно, грізний лев. Молодчина. В зошиті записуємо число, класна робота, рядок букв Л, Е, складу Л, Ф і слово лев. Також пишемо слова книжки, сторінки. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомство з чудовим містом Львів. Постав відео на паузу, зроби каліграфічну хвилинку. Прочитай уривок з книжки «Казка про старого лева». Як думаєш, про яких левів тут йдеться? У місті, що зветься по княжому Львів, не так вже й багато знайдеться левів. Ну, трохи знайдеться, та як не крути, то все кам'яні велетенські коти. За Мар'яною Савкою. Отже, про яких левів ідеться? Правильно, про кам'яних, про пам'ятники. Давай пригадаємо, як правильно переносити слова і що робити не можна. Отже, слова в українській мові ми переносимо лише по складах. Не можна переносити слова, які мають один склад, наприклад, ліс. Відривати від слова склад з однієї букви, наприклад, у – рок. Розривати сполучення букв дж, дз, які позначають один звук. Си, джу. Відривати букву Й, знак м'якшення, апостроф від попередньої букви. Лій, ка, паль, то, хом, як. Пригадав? Пригадала? Запам'ятайте.
З нашого вірша випиши виділені слова, поділяючи їх на склади для переносу. Це слова Львів, знайдеться, кам'яні. Як правильно їх записати? Поміркуй, запиши, а потім перевіряй. Отже, ділимо слова на склади. Слово Львів на склади не ділиться. Його переносити ніяк не можна. Знайдеться, знайдеться або знайдеться. Кам'яні, кам'яні або кам'яні. Поділи подані слова на склади для переносу. Запиши. Гудзик, чайка, бур'ян, озеро, клен, пальма. Постав відео на паузу, самостійно з нового рядка запиши ці слова, поділяючи їх на склади для переносу, а потім перевір. Гу, дзик, чай, ка, бур, ян, озе, ро, клен, пальма. Якщо сумніваєшся, знову повтори правила переносу. Що робити не можна. Ось так каліграфічно треба записати слова. Давай прочитаємо уривок з книжки «Пані, будь ласка, та Вуйко Пампулько». Цікаво, чи захочеш ти дізнатися, що ж буде далі? Коли батьки повернулися з відрядження, тітонька заявила, що тепер вона швидше відгукнеться на оголошення в газеті і поїде бавити чужих дітей до Канади, ніж прийме запрошення опікуватися цими шибениками. За Оксаною Сенатович. Цікаво, що було далі. Запам'ятай, переносити слова з подовженими приголосними звуками можна по-різному. На сін ня, а можна на сі ня.
В зошиті з нового рядка запиши слова з подовженими приголосними звуками і способи їх переносу. Два слова в тебе для зразка, третє слово запиши самостійно. Відрядження, оголошення, запрошення. Цікаво, які книжки ти любиш читати? Напиши про це текст три-чотири речення. Цікаво було б почитати. Домашнє завдання. Прочитай текст. Випиши слова з апострофом і буквами «й» і знак м'якшення усередині слова. Поділи їх для переносу. Андрійко і Федько повертались зі школи. Раптом почули тривожний крик. У бур'яні кричали пташки. У їхньому кубельці були маленькі пташенята, а над ними кружляла сорока. Хлопчики прогнали злодійку. Дякую за увагу. До зустрічі!